Вантажівка, джипи, планшети, старлінк і дрони – все це подарунки для військових у День Збройних сил України від Ірпеня. Їх придбали спільними зусиллями управлінської команди, представників бізнесу, меценатів та мешканців міста. Дарунки отримали керівники військових підрозділів, бригад і батарей.
Вся підтримка, вона важлива. Тобто ми почуваємось, ну, набагато краще, коли ми розуміємо, що наші тили захищені і наші тили нас підтримують.
Ми отримали на наш підрозділ, який виконує безпосередньо заходи по відсічі агресора. Агресора цей прекрасний автомобіль для раціонального використання, виконання функціональних обов'язків нашого підрозділу.
Організаційні питання підготовки допомоги для бойових підрозділів координувала управлінська команда на чолі з депутатом Ірпінської міськради Антоном Головенком. За його словами, ці дарунки готували понад місяць. Наразі це наймасштабніша допомога для українських захисників від міста-героя Ірпеня.
Ми всі на одній хвилі, ми хочемо допомагати, як вміємо, як можемо. Я впевнений, що ця техніка буде нести користь і допоможе нашим хлопцям в таких тяжких умовах виконувати бойове завдання.
Вже вкотре надійне плече підтримки Збройним силам України підставив місцевий бізнес. Серед них інвестиційна група «Молодість», яка передала два автомобілі для військових, зокрема для першого стрілецького батальйону третьої окремої штурмової бригади. Батальйон очолює командир легендарного блокпоста на «Жирафі» та один із оборонців Бахмуту Володимир Коротя.
Збройні сили України – це інституція, якій довіряють найбільше українці. Тому е, хочеться подякувати кожному, хто сьогодні захищає нашу землю. Хочеться подякувати всім тим родинам і пообіцяти від територіальної громади, я переконаний, що ми маємо це пообіцяти, що е, ті родини, до яких не повернулися наші захисники, вони будуть під постійною опікою кожного з нас, кожного жителя міста.
Це не війна десь там, а це народна війна. Тому вона торкається кожного в цій державі. І, власне, вона торкається мене особисто. І це таке моє бачення як громадянина цієї країни, що я повинен всім можливим прикладатися для того, аби допомагати хлопцям, які там на передовій воюють і виборюють перемогу.
Традиційно до збору коштів долучилися комунальні підприємства Ірпеня.
Від всіх комунальних підприємств було поставлено завдання відмовитись від одноденного заробітку на користь придбання необхідного інвентарю, автомобілів і всього необхідного для наших Збройних сил України, які боронять кордон, які дають можливість нам сьогодні святкувати Святого Миколая.
Збір для військових підтримали і лікарі-урологи, представники благодійного фонду тисяча дев'ятсот дев'яносто один з американського Сірак'юсу, міста побратима Ірпеня. Вони передали на фронт чотири автомобілі.
Ми приїхали з місією оперувати наших воїнів, наших воїнів, наших захисників. Ми будемо боротися разом з вами. Syracuse, Ukraine nineteen ninety-one, наші хірурги, наші лікарі. Ми вас не залишимо, не залишаємо. І слава Україні!
Нагадаємо, що напередодні свята захисників інвестиційна група «Молодість» передала для третьої бригади Збройних сил України медичний реанімобіль.